Привіт! Ти на каналі bodikboy. І сьогодні ми зануримось у світ одного з найпотужніших DeFi рішень 1inch. Що це таке, як працює, які переваги має і чому ним користуються мільйони. Погнали! 1inch – це децентралізований агрегатор ліквідності. Якщо просто, він допомагає тобі обмінювати токени за найкращими курсами серед сотень децентралізованих бірж автоматично, без зайвих рухів. Уяви, що тобі треба купити токен замість того, щоб самостійно перевіряти ціни на Uniswap, SushiSwap, Balancer, Curve та інших D E X, 1inch зробить усе за тебе і покаже найвигідніший варіант. Економія часу та грошей. 1inch використовує свій власний смарт-алгоритм Pathfinder, який сканує безліч D E X і маршрутів для обміну. Він може навіть розбити твою транзакцію на кілька частин і провести її через кілька бірж, щоб досягти найнижчого slippage і найкращої ціни. І що цікаво, все це відбувається без кастодіального зберігання. Ти ніколи не втрачаєш контроль над своїми коштами. Плюси 1inch – найкращі курси обміну, мінімальні комісії, бо платформа обирає найвигідніші маршрути, прозорість, смарт-контракти відкриті, безпека, твої кошти завжди під контролем твого гаманця, масштабованість, підтримка Ethereum, B N B Chain, Polygon, Arbitrum, Avalanche та багато інших мереж. У 1inch є свій токен 1inch, який використовується для голосування в DAO, зниження комісій, а також як частина інфраструктури для DeFi інтеграцій. Тож це не просто токен, це частина управління цілою екосистемою. Але ж чому це важливо? У світі, де з кожним днем з'являються нові DeFi рішення, 1inch залишається одним з найнадійніших гравців. Це не просто платформа для свопу, це потужний інструмент для оптимізації твоїх транзакцій. Пиши в коментарях, чи користувався 1inch і які у тебе враження. Підпишись, якщо хочеш більше контенту про крипту, і став лайк цьому відео. Це був bodikboy. Побачимося у новому випуску.